У мене українська мова – це мов рідна мати. Я її завжди буду поважати та любити.
Я українка, я люблю українську мову. Я пишаюся тим, що я живу на українській землі.
Я люблю нашу мову, я люблю нашу країну, тому що її будували наші прадіди і наші діди.
Українка, і я цим дуже пишаюся, тим, тому що я розмовляю на українській мові. Українською мовою розмовляли наші прадіди і діди. Вони жили на Україні і дуже поважали Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну ві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч в серці біль доходив. Я, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалася. Я була малою горда, щоб не плакав, я сміялася. І тепер, коли для мене злим і зли, щас, злим жорстоким закінчиться драма, і от-от зірватися має гостра, злобна епіграма. Без пощади, зброя сміху, я боюся піддаватися, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятися.
Коли забув ти рідну мову, біднієш духом ти щодня, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе до пня.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна і світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова мати, снагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Шановні друзі, вітаємо вас на святі української писемності та мови. Віримо, що у цій залі зібрались щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова.
Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова – це безцінний дар, який треба шанувати як батька і мати, матір, родину і батьківщину. Для вас співає Чумак Анастасія.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Цей Де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
дев'яте листопада – День української писемності та мови. Це одне з наймолодших, наймолодших державних свят. Його запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Земля українська стародавня, така ж давня і наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками і сотнями поколінь.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова Тарасові Шевченкові, Іванові Франкові, Лесі Українці, Михайлові Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну поколінням спадщину, котру треба примножувати та оберігати.
Наше, наше слов'янське письмо, знайомі й звичайні літери абетки, пройшло довжелезний шлях, поки дійшло до нас. На нашу землю ця азбука прийшла тисячу років тому. Увесь час вона Аж поки не стала такою, якою ми сьогодні й користуємося. Важко навіть сказати, скільки людей протягом століть доклали зусиль, щоб сьогодні ми з вами могли читати і писати.
Вперше українську народну мову було піднесено до рівня літературної наприкінці вісімнадцятого століття з виходом у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році першого видання Енеїди Івана Котляревського, який вважається зачинатором нової української літературної мови.
Там Котляревський у щасливий час українським словом розпочав співати, та спів той виглядав на жарт не раз, і та мав він багато, та мав він задаток багатий сил. І огник з ним засвічений не згас, а загорівся, що всіх нас огрівати.
Тарас Григорович Шевченко своїм величезним талантом розкрив невичерпні багатства народної мови, осягнув її і, як ніхто, розкрив чудову, чарівну музику українського слова.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Зверніть увагу! Зверніть увагу на багатющі можливості нашої мови. Ми будемо читати текст, кожне слово якого починається з літери Б. Біля білої берези блукав білий бондар, борода брови були білі. Брав бондар бандуру, бурмотів, бубнів, бандура болісно бриніла.
Багато бачив бандурист від батьків, братів босих, багато брехні, безчестя, безкультур'я, братовбивства, боротися, безстрашно, безперервно боротися, благати благословення Божого.
Боже, бачиш боса батьківщина, бо брат бив брата, батько батька. Боже, біль безжалісний, Боже, буде багата будучина, батьківщина буде.
А ще наша мова дуже жартівлива. Послухайте гумореску.
У трамваї повно. Що ви за народ? Впереди свободно, проходи вперед. Ты чего, чувишка, прешься на носок? Опупела, что ли? В голове песок. Никаких, никаких понятий об культуре нет. Убери свой локоть, он же как шкелет. Дама в полосатом, топай веселей. Трудно ж протолкнуться, как среди джунглей. Ты, пижон в шляпе, глазом не коси. Здесь тебе неудобно, езди у такси. Ты при... да притри гляделки, кореш дорогой. Ты же мне на тухлю лезешь сапогом. Что ты строишь хахоньки, будто ни при Я же тебя спрашиваю русским языком. Так бував у трамваї здоровань гукав, у нього мова, чуєте яка? І либонь гадає обуряка той, що російську знає, як той Лев Толстой.
Привіт, чувіха! Я бачу, ти нудьгуєш.
Так, є дещо.
Ходімо зі мною, відтянемось, я влаштую тобі незабутній вечір.
Непогана ідея, але мені в двадцять три нуль нуль вдома чекає мама.
Хто чекає? Мама! Кинь, тобі що, десять років? Сюсі-пусі ми манюсі. Ти що, із ма- з мамою на побачення ходиш, га? А, ти що тут робиш?
Це ти що тут робиш, я тебе питаю?
Я тут вперше.
Ану марш додому спать!
Я перезвоню.
Я сказала додому.
Ось і підходить до кінця наше свято української писемності. Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. І негоже, просто соромно бути поганими нащадками у таких великих і славних батьків.
Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того поміняти, як не може поміняти саму себе. А якщо щось із того призначеного їй поміняєте, то не на краще, бо чуже ніколи не буває кращим. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, твоя земля, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Три.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Три.